Друже, а ти свідомість втрачав? Ні. Ні.
Дистальна фаланга є?
Дистальна фаланга є, але шматочок всіх.
Лікарі Національної гвардії України цілодобово працюють у стабілізаційному пункті бригади «Червона калина» на Покровському напрямку. Тут вони ведуть щоденну битву за життя поранених військовослужбовців, де кожна секунда має значення.
Тут є всі умови для того, щоб пацієнт звідси стабільний поїхав на подальший етап евакуації, на подальше лікування. Пацієнти тут рятуються.
Іван Грига – лікар-травматолог бригади «Червона калина» Національної гвардії України. В стабілізаційному пункті він і координатор, і рятівник, який то виймає уламки, то зашиває рани. Розповідає, що робота таких пунктів значно змінилась.
Та допомога, яку ми надаємо зараз, це на дві-три голови набагато вище, ніж було то, що було там минулого року і позаминулого року. Анестезіологія, хірургія, все набагато більш розвивається. Лікарі більш удосконалюються, середній персонал більш удосконалюється, ну і молодший персонал також набагато краще працює. Те, що ми зараз лікуємо за місяць, колись лікувалося за три місяці. Бійці швидше повертаються у підрозділи. вісімдесят відсотків всіх поранень – це були снаряди. Це артобстріли, мінні обстріли. Зараз вісімдесят відсотків це все еф пі ві-дрони. Це осколкові проникаючі сліпі поранення, але оскільки еф пі ві-дрони – це, як правило, воги, це алюмінієві осколки, їх важче шукати, їх важче вилучати.
Про те, як з поля бою поранені потрапляють до стабілізаційного пункту, розповідають санітари.
Поступає інформація на рацію про поранених, якої важкості вони приходять, є легкі, середні, важкі. Ми виходимо, зустрічаємо їх, каталка, сидяча каталка. Іноді люди з мілкими пораненнями там можуть самі ходити, то ми їм допомагаємо.
Якщо є турнікет, розрізаємо одежу. Якщо немає турнікету, то лишаємо ціле і потім передаємо медикам.
Медики оглядують пораненого на важкість поранення і вже тоді вирішують, куди його подавати.
Хірург Віталій Бурий каже, легких випадків тут не буває, тож через обмежений час та нерідко неправильно надану першу допомогу діяти треба максимально швидко та професійно.
Можна пацієнтів поділити первинно на легкі і важкі, а випадки тут бувають різні. Стабпункт – це є, в принципі, перша ланка, де надається кваліфікована лікарська допомога. Тобто тут, можливо, і на перший план виходить знання і вміння, практика. Треба робити все швидко і, головне, якісно. Тому що якщо ми пропустимо якісь кровотечі чи внутрішні пошкодження, які ми не діагностували, не описали, боєць до наступної ланки просто може не доїхати. Тому тут дуже важливо все проконтролювати, детально оглянути і на дев'яносто дев'ять відсотків треба бути впевненим в діагнозі.
Лікарі діляться, що військова та цивільна медицина різні, адже часто рішення доводиться приймати самотужки, не завжди є можливість з кимось проконсультуватись.
Так професійно тут ростеш в тому, що е, доводиться робити речі, про які десь колись тільки читав.
Та попри труднощі й високу інтенсивність, на стабпункті немає місця байдужості та вигоранню. Часто доводиться не тільки рятувати життя бійців, але й підбадьорювати їх, слухати й підтримувати.
Жарти і гумор – це найкраща допомога для всіх бійців, які потрапляють до нас. Ми їм пояснюємо, що все, ви вже потрапили до нас, вже нічого не зміниться, все, що могло найгірше статися, вже сталося. Все подальше, що з вами буде, буде тільки краще, ніж було до того. Тут у нас зібралася команда, яка працює стабільно, впевнено і мови про будь-яке вигорання не йде. Тут люди рятують життя.